Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитися у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці і, звичайно ж, на офіційному тіктоці Державної прикордонної служби. Волонтерство в Україні вже давно стало ультраважливою справою, і найголовніше, що українці продовжують вигадувати нові ідеї та рішення, аби благодійність була не просто доброю справою, але й зацікавлювало і залучало більшу аудиторію. Я постійно кажу про це в інтерв'ю з моїми гостями, що це коли волонтерство стає цікавим і незвичайним, це стає набагато краще. Якраз серія благодійних концертів на шапку саме таке рішення. Вже багато років проект збирає музикантів, митців та звичайних українців навколо важливої справи допомоги нашим військовим. І сьогодні в нашій студії раді зустрічати організаторку концертів на шапку, радіоведучу, співачку та волонтерку Соню Сотник. Соня, вітаю вас, дуже раді зустрічати вас.
Дуже класно, що я вперше потрапила на Радіо Кордон. Мені дуже приємно, дякую за запрошення.
Дуже сподіваємося, що будемо бачитись <laughs> частіше. Нам дуже приємні такі гості, тим більше, які роблять настільки важливу справу, що, ну от, на мій погляд, людина, яка за своє життя мало що організувала, це не просто якийсь величезний подвиг, це неймовірна справа, яку ще... Ну, просто я, мені дуже важко.
Слухай,
Я в університеті не міг організувати виробничий процес, зняти свою відеороботу. Нормально не міг організувати. А тут це вже багато років існує цей проєкт.
люди поділяються на дві, на дві категорії. А, ті, що е, сподіваються тільки на себе, і тоді не треба нічого організовувати, та тобі треба організувати лише самого себе. От. А друга категорія – це ті, що мають друзів, які готові допомагати. І от е, мені пощастило, в мене є, в мене просто було а, друзі мої, а, прекрасний фонд «Свої», а, друзі мої музиканти, друзі мої радійники. І просто їх звести в одній точці, це було найпростіше, що тільки можна зробити. Все.
Це, якщо правильно я рахую з математикою, з дві тисячі п'ятнадцятого року, це вісім, восьмий рік уже, так?
Вірно, так. Угу. Так, так, так. Угу.
Як це все починалося? Не просто так же ж є знайомі, і воно якось опа і з'явилося. Це ж процес.
Я думаю, що кияни це пам'ятають, тому що у чотирнадцятому році влітку, та, коли ми е, отримали такий шалений потік біженців з Донеччини, Луганщини і Криму, е, їх дуже багато було у місті Києві, і кияни самоорганізувалися, як це повелося з часів Майдану, е, і з'явився такий волонтерський центр на вулиці Фролівській. Це була невеличка будівля, в якій було декілька вікон, і ось в одне вікно кияни приносили харчі, одяг, білизну, щось по господарству, ну те, що потребувало тут і негайно. А в другому вікні їх буквально відразу видавали. А потім центр розростався, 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 тому що біженців було все більше і більше і більше. От, і він зайняв достатньо велику територію. На цій території з'явився невеличкий дитячий майданчик, тому що коли мами приходили, це були зазвичай мами або старенькі, їм треба було кудись там діти дітей, поки вони стоять в чергах на видачу гуманітарної допомоги. І ось на цьому майданчику з'явилася сцена якимось чином. І потім Леся Літвінова, яка зараз у Збройних силах України, а очільниця фонду «Свої», сказала мені: Сонь, ну, харе отут тусувати речі, от, і організовувати там черги, давай, іди по спеціальності. Нам потрібні музиканти, які будуть грати отут от ввечері і розважати дітей, і якось дарувати надію для людей. І так відбувся перший концерт. Потім, до речі, один з концертів якраз у п'ятнадцятому році був присвячений, можливо, знайомому для всіх прикордонників Юрію Степановичу Тирі, тому що вийшла його книга «Дороги до щастя», і це був такий грандіозний тусич, такий великий. Ось, і так воно пішло, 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 і концерти були тільки в літній період у, у, по четвергах.
А якраз четверги це, мені здається, як я дивився графік навіть майбутніх концертів, там якраз дати виставлені саме по четвергам.
Угу. Четверги. Угу.
Це просто так рішення було вибрано, чи це якийсь був день, який, наприклад, був, не знаю, особливо масовий, коли приходили по допомогу, чи якось...
Ні, це пов'язано виключно з музикантами, тому що зазвичай п'ятниця, субота і неділя у них концерти і не в Києві. А в четвер їх можна було набагато легше зловити. Ось, і в них був <laughs> шоу-бізнес.
Я щось взагалі про це не думав, треба собі на замітку обов'язково взяти.
<laughs> Шоу-бізнес, та. В них просто, ну, зазвичай концерти, та, це п'ятниця, субота, неділя. Ось, а четвер більш-менш вільний. І для людей це вже, знаєш, четвер це вже не понеділок, вівторок і середа. Тобто психологічно ти вже, ну, це вже майже кінець тижня, а завтра п'ятниця, і вже можна, ну, тобто такий психологічний момент був врахований.
А ви сказали, що спочатку це почалося якраз з допомоги переселенцям внутрішнім, і це зараз, як я зрозумів, більше йде якийсь а, саме уклон у допомогу військовим.
Угу. Ні, ні, це було із п'ятнадцятого року. Ми, ясно, що допомагали нашим добровольчим батальйонам, тому що потрібно було тоді і те саме взуття, і одяг, і щось з тактичної медицини, яка тоді ще була нам, для нас була там новинкою, та, але там ми закуповували і турнікети, ну, багато всього. А потім вже фонд зосередився виключно на медичній складовій. Ми допомагаємо зараз сім'ям, у яких є паліативні хворі, і е, у центрі був достатньо довгий час центр для дітей, які сюди приїхали зі складними діагнозами. Ще була складна штука, тобто мама приїжджає з чоловіком сюди, дітки, наприклад, з аутизмом або лежачі, і батько там через якийсь момент він розуміє, що він просто не тягне ні психологічно, ні фізично, ні фінансово, вони просто звалювали назад на окуповані території, і мами лишалися тут на самоті з дітьми. І от най таким ще здобутком фонду було якраз за от, праця з мамами, щоб вони хоча б могли на секунду відірватися від хворої дитини там і присвятити якийсь час собі.
До речі, щодо паліативної допомоги, особливий уклон був, навіть якщо зайти на вашу сторінку у Фейсбуці, в банері сторінці якраз реквізити саме для допомоги.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі, в чому вона нині полягає? Для багатьох людей, чесно кажучи, я дізнався про паліативну допомогу саме коли ви збирали здається, на поза-поза минулий свій день народження, якраз для цієї допомоги.
Угу. Угу.
Я не знав до цього, що таке взагалі існує, а слово паліативне для мене було занадто наукове.
Слово паліатив українців лякає, та, тому що це зазвичай е, у свідомості е, там, на пострадянському просторі це щось про смерть. Насправді це ні, це про життя. А паліативні хворі – це люди, які більше не можуть отримувати медичну допомогу, тому що вона їх не врятує. Але у них є час для того, щоб гідно а, попрощатися з рідними, прожити останні хвилини, години, тижні, а, роки свого життя. А, і от паліативна допомога – це знеболювальні, які є там при складних діагнозах, особливо онкологія. Та, коли лікарі розводять руками, кажуть, ну все, ми тут безсилі. Але є ще час для усвідомленого, нормального і безболісного життя. Якраз зараз там одна з найбільших проблем – це знеболювальні. Для того, щоб людина гідно могла отримати багато любові від своїх рідних. Ось, встигла насолодитися.
Це дуже, мені здається, це дуже добра справа, адже, ну, враховуючи ситуацію, тим більше це...
Враховуючи ситуацію, розумієш, та війна, вона ж нікуди не відмінила діагнози, які були. Онкологічні хворі як були, так і лишилися. Хворі з БАС як були, так і лишилися. Це велика категорія людей, яка потерпає зараз ще більше, тому що вони прикуті до ліжок, нестача медикаментів. Ми вже, я вже мовчу про те, що відбувається на окупованих і деокупованих територіях. Це надзвичайно складний процес, і нам дуже потрібна допомога в цьому.
От я хотів би запитати саме і за, щодо паліативної допомоги, і щодо військових, як ви знаходите оці пункти призначення допомоги?
Угу.
Це звертаються якісь люди, чи ви самі вишукуєте? Як це все відбувається?
Ну, є декілька фондів, яких знають з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. І знають, чим вони займаються, і знають конкретно, чим вони можуть допомогти. Ну, якщо дуже просто, та, то у нас є сайт, на якому є віконечко вхідне, як і у кожного порядного фонду, де ти вибираєш собі напрямок, або це паліативний хворий, або це тактична медицина для Збройних сил України. Ти е, заповнюєш заявку, і вона падає нашій адміністративній групі, яка її розглядає, розуміє, чим вона може допомогти.
Ви раніше говорили, що е, в дві тисячі п'ятнадцятому році у Доброба-, у Добробаті було те саме в плані потреб і одяг, і взуття.
Угу.
Як взагалі все одно ж воно відчутно змінилися, оці потреби, протягом всіх дев'яти років війни?
Угу.
Як змінилося оце те, на що збираються гроші?
Ну, ми стали високотехнологічними. Добре, що зараз уже немає такої гострої потреби у формі, наприклад, яка була в чотирнадцятому році, тому що, якщо ти пам'ятаєш, добробати в чотирнадцятому році це були кеди, це були шорти, це були футболки, це були куртки, які були взяті з домашнього гардеробу. І, в принципі, і, і це було повсемісно. Зараз є форма, і вона, мені здається, що вже за рік після повномасштабного вторгнення вже не є проблемою такою, як вона була на початку, тому що, ну, дуже велика кількість людей, та? Тобто треба було забезпечення зробити для дуже великої кількості людей одночасно. І ясно, що держава пробуксовувала, і тут, як завжди, як це вже прийнято в українському суспільстві, на допомогу державі приходили волонтери, які збирали, одягали, вишукували, привозили величезні партії сюди. Це було не тільки, ясно, що української, українського пікселя на всіх не вистачало, це була і турецька форма. Ну, тобто, ну, все, що можна було зібрати зі всього світу, воно є. Але на сьогоднішній момент ясно, що ми зосередилися перш за все, тому що це вже більш-менш забезпечує держава, якщо говорити про такі дрібниці, які важливі. Але перш за все, це якісна тактична медицина, якісна, тому що це справді рятує життя. Хороший турнікет – це справді те, що рятує життя. Якісний, це кет сьомий, це наш український Січ, або там а, це хороші бандажі, так, це ноші, які потрібні у медпунктах, це медичні рюкзаки, які потрібні всім медикам, які працюють оперативно. Це, і воно все має не ламатися, воно все має працювати, тому що це час на секунди.
Від цього залежить життя бійця.
Від цього залежить життя напряму, та, і це от тягнути зі всього світу. Це <laughs> був такий момент, колись, я пам'ятаю, десь півроку тому назад, коли раптом в світі закінчилися для українців турнікети. Кет сьомі, значить, американські, і всі такі, а! А просто в Америці нам сказали, що вибачте, але НАТО теж схаменулося трошки, вони, вони зрозуміли, що їм теж трошки, вони притримали там якусь партію для себе, тому що вони розуміли, що українці вигрібають просто все. Ну, так було у всьому світі.
Скільки загалом вже концертів проведено, якщо це приблизно можна з дві тисячі п'ятнадцятого року порахувати?
Угу. Ух, ну, да, три місяці на чотири, та три на чотири це десь, скільки виходить? дванадцять, дванадцять, та п'ять місяців на чотири це, відповідно, там е, е, двадцять, <laughs> п'ять на чотири це...
дванадцять. Просто зараз з вами спілкується людина, у якої найгірше в цій студії з математикою, тому
Що сталося? Ти не можеш організувати зйомки своєї роботи, в тебе найгірше з математикою, треба щось робити з цим.
я вмію працювати обличчям і голосом.
двадцять концертів за сезон, якщо це було влітку, тобто з травня по жовтень.
Вигрібаю.
А це було там, да, давай будемо рахувати тоді, це було вісім років поспіль, це було двадцять концертів за сезон. А, сто шістдесят концертів. І якщо говорити про цей рік, то ми почали в травні і не зупиняємося. Тільки за цей рік це вже близько п'ятдесяти концертів ми провели. А, і ми не зупиняємося і не збираємося зупинятися, оскільки в мене вже графік до середини травня є.
Взагалі на благодійних аукціонах під час, перед концертами, під час концертів, за весь час було виставлено просто неймовірно багато лотів від футболок та календарів до, як я зрозумів по фото, там були навіть бойові стяги чи репліка бойових стягів.
Угу. Угу.
І ще бачив, мені здається, минулорічне фото із чи то сушеною, чи то вяленою рибою.
Угу.
Виникає питання, які лоти були найнезвичайнішими і за скільки вони тоді пішли з молотка? От та сама риба.
Я не пам'ятаю, скільки риба. Ну, тут треба розуміти атмосферу цих концертів. Коли ми були просто неба, зазвичай це був Подільський дворик, просто неба. Що таке аукціони? Це те, що люди приносять самі. Те, що публіка, яка збирається сьогодні ввечері, вони приносять мені, каже: Соня, продавай.
А, тобто це приносять не виконавці, не...
Ні, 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 це приносять просто наші, наші, наші глядачі.
Ага.
Ось, і...
Бо я спочатку подумав, що, можливо, там виступає гурт, і він якусь е, цікаву річ приносить на аукціон.
Ні, ні, ні. Ні, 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 це просто якісь поробочки, щось намалювала дитина, хтось щось привіз за кордону, ось була риба. Таким чином там з'являлися якісь пляшки там домашньої, домашненької, ось, будемо її так називати, і так далі. Тобто це, я, я не можу, я не можу тобі сказати, що в мене буде завтра там, або наступного четверга, що я буду продавати. У мене є величезна торба. Всі її знають, ту картату червону торбу. Я з нею ходжу вже, знаєш, я нагадую вже на Подолі, я нагадую вже таку міську божевільну з цією торбою. Ось, і в ній я постійно, знаєш, запускаю туди руку і постійно щось дістаю. Ну, от відмінність цього сезону від минулорічних, це те, що з нами Укрпошта. І що концерту саме Укрпошта нам приносить новеньку марочку, яку ми продаємо з величезним задоволенням, і це надзвичайно приємно, за, за це їм велике спасибі. А, додалися артефакти більш військові а, у цей період. Ми а, свідомо відмовляємося від а, трофеїв, які привозять хлопці з полю бою. Я поясню чому. Тому що люди до нас на концерти приїжджають на метро, ну, скажімо, та, або там громадським транспортом. І можеш собі уявити, да, якщо там хтось з них купив на аукціоні відстріляну муху, і він потім з нею, з цією мухою повертається на метро у цивільному, трошки на підпитку додому. І те, що його не прийме патруль, там, перший ліпший, ну, тобто ми не хочемо, щоб люди ризикували і взагалі з'являлися з трофейними артефактами у, у, у міському просторі, тому що це лякає людей. От. А для цього є спеціалізовані майданчики, де це все продається, можна там продавати. От, хоча військові там дуже хочуть нам принести, мало того, бридко брати у руки, наприклад, там шапку чиюсь, там, та, або сухпай, або фо, або якісь елементи форми русні. Тобто це просто, а, це фізично.
Ну, сухпаї свого часу дуже ходили по аукціонам і по лотереям за донати.
Ну, все, вже всі, всі вже, знаєш, всі вже, всі вже мають цей сухпай, вже все нормально. Тобто, слава Богу, <laughs> слава Богу, всі, хто хотів мати, вже мають. От. Ну, все, ну, в принципі, продавати можна все, все, що завгодно, все, що захочеш. От, ну, і я не знаю, що в мене буде завтра, насправді.
Тобто воно завжди неочікувано.
Найдивніше там.
А як тоді відбувається цей процес, ви кажете, відмовляєтесь від того, тих же самих трофеїв?
Угу. Чемно.
Тобто вам приносять, ви кажете, ні.
<laughs> Я пояснюю, я пояснюю. Та, ну, зазвичай люди не, ну, пишуть мені в особисті, кажуть: Сонь, є таке, от, можна я принесу на шапку? Я кажу, давай не будемо. <laughs> Давай, давай не будемо.
От. Угу.
Якщо згадати саме найдорожчий лот, що це було?
Це була марка перша «Русский военный корабль Иди», і вона була продана за, у цьому сезоні за тридцять п'ять тисяч гривень.
Це тобто вже тоді була співпраця з Укрпоштою?
Вони приходили так вже до нас на концерти, і це було дуже приємно. Якраз принесли свіженьку марку, і вона була продана за тридцять п'ять тисяч.
До речі, можливо, скоро долучиться і Нацбанк з двадцяткою їхньої до річниці.
А Нацбанк до нас теж приходять. От, я не знаю, правда, чи принесуть двадцятку, але, але пам'ятні монети, але пам'ятні монети, <laughs> та-та-та, але...
Просто цю двадцятку купити майже неможливо було. Те саме, що з першою маркою. Я намагався зайти, у них ще сайт, як вони пишуть, в тестовому режимі, і він валився, валився, валився.
Угу.
Я от не знаю, до мене дійде ця купюра чи не дійде.
Ми ще під час окупації, до речі, продавали херсонський кавун, який нам привезли з Херсону. От коли ще Херсон був в окупації. Ми продавали якісь дивні абсолютно речі, які були пов'язані, якщо говорити про Національний банк, та, то це, перше, пам'ятні монети. По-друге, мій улюблений лот, який був за весь цей час, це коли Укрзалізниця передала нам підстаканник. Підстаканник – це вещь. Я за нього билася, але мою ставку перебили. <laughs> Так що в мене поки що немає. Ну, я знаю, що вони продаються зараз в шопі Укрзалізниці.
Так, зараз вони зробили, але на той момент ще не було такого.
Угу. Не було, та, та, та.
О, це тоді було як з руками відірвати.
Тут, розумієш, якісь побутові і милі речі, вони викликають більшого резонансу, ніж щось дороговалютне і ціннісне. Тому що, наприклад, там пляшка домашненької, вона завжди переважить твір мистецтва. Це така специфіка наших аукціонів. Вони жартівливі, вони несерйозні. Це не є там, знаєш, якась, якийсь майданчик для продажу супермистецьких робіт або там дорогих лотів. Це те, що ми хочемо подарувати один одному. У цьому є кайф цього аукціону. Це те, що одні приносять, а другі беруть собі додому. Все.
Саме оці приколи і цікавість, воно навпаки робить краще, бо я е, спілкувався з одним з наших українських стендап-коміків, він розказував, що в Відні продали суперконтік в пакеті А Т Б, щось там за триста євро.
Угу.
Виступали виключно для наших, але викупили місцеві.
Ну, тому що це <laughs> ностальжі.
Воно якраз абсолютно незвичайне, і А Т Б-пакет, це ж якраз українське.
Ні, ну це, а чекай, ар те бе пакет це вже, це вже бренд. <laughs> Так що
Якщо говорити про ще один важливий момент е, події на шапку, я ще з університету пам'ятаю, як людина, яка не грала нормально на жодному з музичних інструментів, що вміть, але я класно вмів грати на шапці.
починається знову, ну. <laughs> Так.
І от цікаво, як ви вибираєте на своїх концертах такого дипломованого спеціаліста?
А, дивись, ну, знову ж таки, повертаючись там у більш-менш мирний Київ, у нас це робили діти. Я завжди жартувала, що ми їх взяли на Київському вокзалі, вони професіонали. Ось, ну, ясно, що це були діти наших же гостей. О, і вони, вони це робили залюбки, і дуже прикольно було спостерігати, як вони через рік е, поверталися на шапку з батьками, але вони вже дорослі, знаєш, і вони вже відмовляються, типу, ходити з шапкою, тому що це вже, коротше, ну, типу, не то. Вони вже дорослі. От, але в нас були менші діти, так що нормально. У нас зараз, оскільки дітей мало, і е, зараз в клуби не дуже зручно батькам ходити з дітьми, тому що після роботи там не забігаєш. А, то це роблю я, це робить директор фонду «Свої» Ірина Кошкіна. Ось, це робить наш головний бухгалтер. Або ми знаходимо, або, наприклад, мій, я коли приходить Зенін на шапку, мій зараз партнер, я кажу: Серега, давай, все, <laughs> тепер ти, ти менший, давай, бігай.
Є інформація, що двадцять третього лютого минулого концерту було зібрано сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень, п'ять азербайджанських манат, п'ять грузинських ларі, сто двадцять євро та тридцять доларів США.
Угу. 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 Угу.
Тобто
І сорок молдавських лей.
і сорок молдавських лей.
Я пам'ятаю це.
Угу.
І сорок, це важливо, сорок молдавських лей, це важливо.
Угу.
<laughs>
Взагалі, тобто пожертви не тільки в гривнях.
Так, пожертви не тільки в гривнях. І, ну, минула шапка, до речі, вона була унікальною, тому що було дуже багато іноземних журналістів. А, і якось, видно, вони якраз діставали оці долари і євро, а манати, а, ларі і леї, ну, леї – це взагалі вже легендарний внесок на шапці, а ось манати були вперше. У нас азербайджанських злотих було багато за цей сезон. Так що, ну, ну, люди просто те, що в них є в гаманці, вони те і кидають.
До речі, якщо говорити саме це те, що є в гаманці, а іноземці, кажете, що журналісти іноземні були, а іноземці, які зараз перебувають в Україні, які е, не покинули Україну з початку повномасштабного вторгнення, відвідують ваші концерти?
Угу. Так, але в них, розумієш, в них, на відміну від наших українських журналістів, в них же ж є ротація. Вони не мають права там за а, якимось кодексом.
Ну, я маю на увазі не обов'язково журналісти, а, наприклад, айтішники, які працювали у нас в країні.
Угу. Угу.
Дуже багато ж є прикладів про те, як і, ну, просто люди сказали, що ні, я тут працюю, я тут живу, значить я залишуся.
А, ти маєш на увазі експатів, та, в такому ширшому слові. Ну, я, я не знаю. А, ні, я думаю, що, ну, можливо, хтось є, просто я не знаю, можливо. Угу. Так, ні.
Взагалі, скільки, якщо узагальнити, було зібрано грошей? Є якісь уявлення про обсяг?
За цей, за цей сезон це вже більше двох мільйонів гривень. Це за цей сезон. Отак от, знаєш, невеличкими концертиками, це за цей сезон.
І скільки концертів було проведено за цей сезон?
Близько сорока. Ну, майже от ми вже там до п'ятдесяти доходимо.
От якраз середня цифра така величезна просто.
Угу, угу.
І якщо говорити, от тут трошки хотілося б поговорити про, можливо, сумне. За ці всі роки ви особливо бачите цю тенденцію. Українці більше почали жертв, пожертвувати грошей, чи навпаки є певні спади?
Ми знаємо, ми знаємо цей жарт, та, що українці ще долари не поміняли. От, це, це, що українці долари не поміняли. Так що, ми не, я не знаю, це залежить, знаєш, на шапці, оскільки це регулярний проект, і він проходить щочетверга, то ми тут цим Ту, ту, ту тенденцію можу спостерігати і по роботі бухгалтерії. От видали зарплату, знаєш, трошки більше шапка. Два тижні до зарплати трошки менше. Паска скоро трошки менше, тому що треба на ковбаску зберегти. Тобто це ж, знаєш, воно повністю відповідає нашому побутовому життю. Що у нас в побуті, що у нас в гаманцях, те і, і те у нас і на шапці.
В будь-якому випадку вічна мудрість, що маленьких донатів не буває.
Так, вірно, вірно, це, це вірно. Ну, наприклад, знаєш, от шапка, яка була напередодні, от не ця, на якій там майже п'ятдесят тисяч зібрали, а перед тим, а вона зібрала сто тисяч гривень тільки тому, що мої друзі з Чикаго, знаючи про те, що будуть блюз грати, буде Кудасов бенд, вони просто перерахували відразу п'ятдесят тисяч гривень. Сказали, ну, слухайте, якщо в Києві грають під час війни блюз, пш, будь ласочка.
До речі, щодо виконавців і місць проведення, наскільки зараз всі анонси, які я бачив, вхід вільний.
Мгм. Мгм. Мгм.
А яка вигода і виконавцям, і чи є якась вигода? Чи це виключно добровільні засади?
Ну, вхід вільний, тому що якщо ми ще поставимо е, квитки, ми не зберемо в шапку. От, це перше, та? Тобто людині...
Логічно.
<laughs> А, ну все, о, ну та, та, та.
Просто купив квиток і такий, а, ну вже більше, крім на квитку, нема.
Тобто це ж, це ж ми навпаки, оскільки це добровільно, і в людини сьогодні немає грошей, наприклад, та, заплатити за квиток, а це улюблений виконавець виступає. Хай приходить безкоштовно, просто подивитися, нам не потрібно кидати нічого в шапку, просто побути разом з кимось, не бути на самоті, не бути одному. Це, це найважливіше. Тобто в шапці є дуже багато якихось таких, знаєш, підґрунть, які роблять її, напевно, я не побоюсь цього слова унікальним, тому що це вже велике ком'юніті достатньо, а ти туди приходиш і ти бачиш друзів, тому що за сім років ти вже знаєш їх кожного достеменно. Ось. Це, по-перше, так, це непогано для клубів, тому що коли всі виринали з цього жаху після березня і квітня київського, ну, ти розумієш, що дуже лячно ходити кудись далі, ніж біля свого будинку. І коли відкривався бізнес, вони, їм треба було якось до себе пригорнути людей. Тому мої друзі, от якраз з Бармен Диктату, де ми проводимо шапку з Докер Джі і з Peppers Club, це от три майданчики, на яких ми зупинилися, тому що якість звуку, форматність виконавців – це мої друзі, і дуже хочеться, щоб у них була публіка. У них, у них є публіка, вони трошки собі заробляють на життя і платять податки, а ми собі трошки заробляємо на шапку, віддаємо, віддаємо на Збройні Сили України, а у музикантів є шанс виступити. Тому що тоді, на початку, знову ж таки, згадуючи квітень, травень, концертів було так мало, і музиканти так скучили за музикою, ти собі не можеш уявити. Вони просто кажуть, да, давайте ми пограємо, та.
Це, як розповідають, гірше, ніж ковід було.
Так, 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 давайте ми пограємо. І, знаєш, оцей момент того, що вони недаремно живуть своє життя, те, що там зараз поки що не на часі йти в Збройні Сили України, але якимось чином допомогти і долучитися, це дуже важливо. А вони можуть це робити музикою, це кльово.
І наостанок найголовніше. Всі зрозуміли, що по четвергам, але все-таки ніяких поки відмін не намічається, сподіваємось.
М-м.
Русня поки що сидить мовчки. А коли наступні концерти? І де?
Четвер.
А, четвер – це у нас, а, найближчий четвер – це у нас друге.
<laughs> Що четверга? <laughs> Це буде Сергій Підкаура, та, Сергій Підкаура буде другого числа, а, і для тих, хто тут біленький з гурту «Зев'йо». Ось, і це для молоді, молоді мого віку, а, молодих жінок мого віку, це, як це називається зараз, молодь каже, краш, та? Ось, це наш краш. А, от.
Я просто ніколи не чув, щоб його так називали, але це максимально влучно, щоб зрозуміти.
Так, от, і, і е, потім у нас буде Наталка Лелюх, це е, мій гінеколог Наташа, і волонтер знаний, яка їздить якраз по деокупованих територіях і рятує людей, до яких не доїжджає ніхто, разом із Татою Кеплер, і вона буде читати свої вірші. Це буде такий ніжний, це, це буде дев'яте березня, і це буде не жіночий день, тому що гінеколог буде читати вірші.
Так, тобто найближчі друге і дев'яте. Це буде Pepper Club.
Так. А, ні, це буде все бармен-диктат. А ось потім у нас буде ювілей Володі Некрасова, і у Пеперс Клабі буде це дійство відбуватися разом із оркестром а, Роти почесної варти. І це буде круто, тому що буде весь оркестр Роти почесної варти. От, так що і буде гурт «Фіолет» ще між тим.
Тож, друзі, а якщо ви раптом будете відвідувати Київ, чи ви кияни, знову ж таки, в чому проблема, обов'язково навідайтесь, тим більше для початку вхід вільний, а далі хто вам заважає покласти гроші в шапку, виграти, можливо, якийсь лот. А, наприклад, мені здається, це класна така сувенірна згадка про часи долучення до цього всього.
Ой, та приходьте просто.
Все-таки, на щастя, навіть в такі часи в Україні все-таки знаходять варіанти, як підняти собі настрій, як підняти свій дух, і не тільки свій, підняти його іншим. Соня, дякуємо вам величезне за цей ефір, за те, що ви робите.
Дякую вам.
Просто це, я знову повторюсь, звичайно, але неймовірна справа, яка, крім поваги, викликає ще море емоцій.
Приходьте, ми вас чомусь навчимо вже нарешті.
От якраз привід навчитися.
Рахувати. Знаєте що, ви, ви приходьте, я вас посажу шапку рахувати.
О, а я думав, бі...
Можливо, в ній тоді буде більше. <laughs>
Я можу на шапку побігати з шапкою, я це точно вмію. Я, я це пам'ятаю, я ж кажу, ще з університету, це якраз я добре вмів.
Домовилися. <laughs> Домовилися.
Друзі, нагадаю, до нашої студії сьогодні завітала просто неймовірна, прекрасна радіоведуча, співачка та волонтерка Соня Сотник. Дякую вам величезне.
Дякую вам.